Всім привіт! Ви на каналі VHS UA. До вашої уваги хочу представити добірку фільмів жахів на відеокасетах. Влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Перша касета сьогодні – це фільм «Дагон» 2001 року режисера Стюарта Гордона, відомого широкій аудиторії своїми екранізаціями творів Говарда Філіпса Лавкрафта, такими як «Реаніматор», «З іншого виміру», «Виродок у замку» тощо. Безпосередньо фільм «Дагон» ґрунтується на повісті Лавкрафта «Морок над Інсмутом», але сказати, що сюжет фільму точно дотримується першоджерела, не можна. Група мандрівників на яхті за певних обставин після шторму опиняється у містечку, жителі якого виглядають досить дивно і вклоняються стародавньому морському божеству. Особисто я ознайомився з даною екранізацією не так давно, декілька років тому. Фільм мені сподобався, хоча його сміливо можна віднести до фільмів категорії «Б». Касета ліцензійна від студії Nautilus з наклейкою, голограмою та контрольною маркою на самій обкладинці. Стан досить хороший. Йдемо далі. День святого Валентина. Молодіжний слешер початку нульових. Не дивлячись на досить низький рейтинг на порталі IMDb в 4,9 балів, фільм доволі непоганий. Він продовжує лінійку жахів, присвячену певним святам, започатковану стрічкою «Чорне Різдво» ще у далекому 1974 році. Сюжет, слідуючи канонам жанру слешер, розповідає нам про групу підлітків, на яку починає полювання загадковий маніяк у масці. Нічого особливого, але шанувальникам жахів раджу хоча б один раз переглянути. Касета ліцензійна від дистриб'ютора «Інтерфільм» з наклейкою та голограмою. Контрольна марка на обкладинці також присутня. Джиперс Кріперс. Цей фільм також 2001 року. Думаю, багатьом з вас він відомий. Режисером цієї картини виступив славнозвісний Віктор Сальва, темні сторінки минулого якого зачіпати в цьому відео не будемо. У головних ролях Джина Філіпс та Джастін Лонг. За сюжетом молоді брат з сестрою, подорожуючи на своєму авто, бачать біля покинутої церкви таємничу постать у чорному капелюсі та плащі, яка скидає в трубу закривавлені пакунки, схожі на людські тіла. Одразу стає зрозуміло, що нічим добрим це не закінчиться.
Дякуючи цьому фільму, ми отримали одного з найколоритніших антагоністів фільмів жахів. Касета ліцензійна від дистриб'ютора Premier Multimedia, також з наклейкою, голограмою та контрольною маркою. Стан чудовий. Йдемо далі, але від франшизи Кріпера далеко не відходимо. Сиквел Джиперс Кріперс вийшов через 2 роки після першої частини. У кріслі режисера залишився Віктор Сальва. Фільм в цілому, як продовження, досить непоганий і розповідає історію про полювання Кріпера на шкільну баскетбольну команду, шину автобуса якої було пробито сюрікеном, виготовленим із уламків кісток. Група хлопців і дівчат опиняється на безлюдній трасі сам на сам з жахливою кажаноподібною істотою. Касета також ліцензійна від студії Nautilus з наклейкою та контрольною маркою на обкладинці. Стан хороший. Таким чином, ми маємо офіційну дилогію про Кріпера на VHS. Третя частина на даному носії не виходила. Наступний фільм «Дзвінок» 2002 року. Ремейк культового японського горору від Хідео Накати за авторством Гора Вербінські, чудово відомого всім насамперед своєю франшизою «Пірати Карибського моря». Скажу одразу, ремейк мені подобається більше за оригінал, але це досить суб'єктивна думка. Фільм розповідає трагічну історію дівчини Самари Морган, культового персонажу фільмів жахів, а також прокляття, яке передається через відеокасету. Після того, коли її переглядають, лунає телефонний дзвінок, і невідомий голос пророкує, що людина помре через 7 днів. Це ліцензія від Premier Multimedia з наклейкою, голограмою та контрольною маркою на обкладинці. Корабель-привид 2002 року за авторством Стіва Бека. До речі, фільмографія цього режисера налічує всього два фільми: «13 привидів» 2001 року і, власне, цей фільм. Обидві стрічки досить непогані фільми жахів, і дуже дивно, як на мене, що ця людина не продовжила свою режисерську кар'єру. За сюжетом, у 1962 році італійський пасажирський лайнер розсікає води Атлантики. У результаті певних обставин сталевий трос, натягнутий навколо палуби, розрізає майже всіх пасажирів і екіпаж навпіл. У наші дні рятувальна команда з буксира «Арктичний воїн» вирушає на пошуки таємничого корабля-привида.
Цей фільм я дивився на початку нульових, також на відеокасеті. Мій екземпляр — ліцензія від Інтерфільму з наклейкою, голограмою та контрольною маркою. Стан досить непоганий. Привид будинку на пагорбі 1999 року від режисера Яна де Бонта. Картина являє собою ремейк класичного фільму жахів 63-го року, який в свою чергу був екранізацією одноіменного роману американської письменниці Ширлі Джексон. У головних ролях Ліам Нісон та Кетрін Зета Джонс. За сюжетом доктор Девід Марроу займається вивченням розладів сну і відбирає чотирьох кандидатів, які страждають на безсоння, для проведення наукового експерименту в маєтку, який містить в собі жахливі таємниці минулого. Касета ліцензійна від Прем'єр Мультимедіа з наклейкою, голограмою та контрольною маркою. Оселя зла 2002 року режисера Пола Андерсона. Екранізація відомої серії відеоігор Resident Evil з Мілою Йовович у головній ролі. На даний час цей фільм налічує 5 сиквелів. Перша частина вважається однією з найкращих екранізацій відеоігор. Сюжет розповідає нам про те, як у підземній лабораторії корпорації Umbrella стався витік смертельно небезпечного вірусу, який перетворює людей на зомбі та жахливих мутантів. Центральний комп'ютер лабораторії Червона Королева виявляє витік і намагається вбити всіх працівників комплексу, щоб уникнути розповсюдженню епідемії. Фільм мені подобається, на відміну від багатьох продовжень. Хоча є виняток, друга частина. Касета ліцензійна від студії Nautilus, також з наклейкою, голограмою та контрольною маркою на обкладинці. Стан чудовий. А ось і продовження «Оселя зла 2. Апокаліпсис». Сиквел вийшов через 2 роки після оригіналу, і його сюжет розгортається вже у місті Ракун-Сіті, оскільки стримати розповсюдження вірусу в межах лабораторії не вдалося. Місто закривають на карантин, а на головних героїв починає полювання відомий антагоніст серії відеоігор Немезіс. Не дивлячись на те, що перша частина мені подобається більше, «Оселя зла 2. Апокаліпсис» все ще залишається хорошим розважальним фільмом жахів. Касета ліцензійна, також від Nautilus, з наклейкою та контрольною маркою.
Ось таку дилогію маємо на VHS. Починаючи з третьої частини, серія почала виходити в форматі DVD. Рушаймо далі. Таємничий ліс 2004 року режисера М. Найт Ш'ямалана, відомого за такими картинами, як «Шосте відчуття», «Ознаки» та багато інших. У фільмі показується невеличка релігійна комуна, яка живе в страху перед загадковими істотами, які мешкають в лісі поруч. Як і у більшості фільмів Ш'ямалана, в кінці нас очікує несподіваний сюжетний твіст. Фільм дивився неодноразово. Він мені подобається. Вважаю його одним з найкращих фільмів цього режисера. Касета ліцензійна від дистриб'ютора «Відеосервіс» з наклейкою, голограмою на самій обкладинці та контрольною маркою. Стан хороший. Передостання касета на сьогодні – фільм «Шосе 666» 2001 року. Не дивлячись на досить низький рейтинг на порталі IMDb та відсутність зірок першої величини у касті, мені подобається переглядати подібні стрічки. У 1967 році група в'язнів, котрих направили на ремонтні роботи, під час спроби втечі були жорстоко вбиті і поховані на трасі 66. Згодом цю ділянку дороги було закрито через велику кількість аварій. У наші дні свідок, якого перевозять група федеральних агентів, та наймані вбивці, які переслідують їх, зустрічаються віч-навіч з духами закатованих в'язнів. Пам'ятаю, ще у дитинстві дивився цей фільм на каналі ICTV. Відтоді образ привидів на пустельній дорозі назавжди закарбувався в моїй пам'яті. Касета ліцензійна від дистриб'ютора Імпульс 3 з кольоровою наклейкою, голограмою та контрольною маркою. Бонусом хотів би показати нещодавнє поповнення фільм «Шість демонів Емілі Роуз» 2005 року від режисера Скотта Дерріксона, відомого за такими картинами, як «Повсталий з пекла 5 Інферно» та «Сіністер». Фільм заснований на реальних подіях і розповідає історію судового процесу над католицьким священником, який провів обряд екзорцизму, у результаті чого його підопічна померла. Касета запакована в заводській плівці. Дистриб'ютор «Інтерфільм». Наявність голограми через плівку видно. Наклейки на ліцензійних касетах від Інтерфільму завжди присутні. Ось таку добірку фільмів на VHS хотів показати вам у цьому відео. В моїй колекції є ще багато відеокасет з фільмами жахів і не тільки. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до нових зустрічей!